Привіт, я Штруль, командир взводу медичної евакуації першого окремого медичного батальйону. Сьогодні я хочу розповісти про те, що рятує життя наших поранених побратимів щодня, про переливання крові, а саме про кров безпосередньо на етапі евакуації. Коли боєць отримує важке поранення з масивною крововтратою, у нього розвивається геморагічний шок. І тут кожна хвилина – це життя. Чим раніше ми почнемо вливати кров, тим більше шансів його врятувати. Не в госпіталі, не на стабілізаційному пункті, а чим раніше, вже під час евакуації. Наш підрозділ практикує це з весни дві тисячі двадцять третього року, ще будучи медичною службою Інтернаціонального легіону. На тактичному етапі використовують цільну кров першої групи негативного резус-фактора або нуль мінус, універсальну, яку в критичних ситуаціях можна достатньо безпечно переливати будь-кому, незалежно від його групи крові. Для того, щоб реалізувати переливання крові на медеваці, вона має пройти дуже довгий і складний шлях. Зосереджуємося з вами на тому, як ми організовуємо холодово-тепловий ланцюг крові на медеваці. Цільна кров має зберігатися при температурі два-шість градусів. Для цього ми маємо холодильники з точним контролем температури на пунктах чергування, термобокси для евакуаційних авто з додатковими логерами температури, що контролюють її, і відповідно придатність крові до використання протягом всього шляху. Але холодна кров не врятує, а може навпаки серйозно нашкодити пораненому. Перед трансфузією, тобто переливанням крові, її потрібно розігріти до температури тридцять вісім — тридцять дев'ять градусів. Для цього ми використовуємо ось такі підігрівачі крові Мек'ю. Раніше ми використовували підігрівачі Enflow, вони врятували сотні життів, але вже відходять у минуле. Важливий момент. Кров потрібно підігрівати не тільки під час вливання в пораненого, а й перед цим. Навіщо? Для того, щоб вона стала рідшою і швидше лилась. Наше рішення цієї проблеми – ванночка для підігріву крові. Раніше ми використовували харчові ланчбокси, наповнені водою, що мало ряд недоліків. Відсутність чіткої терморегуляції, замір температури просто зануренням пальців, обмежений простір для крові, погана герметичність. Зараз волонтери від компанії «Посейдон» виготовили для нас спеціалізовані ванночки саме для крові, а не для обіду, які нагрівають воду до тридцяти дев'яти градусів і тримають постійну температуру. Так працювати з кров'ю стало набагато зручніше. Наразі ситуація з медичною евакуацією на фронті надзвичайно складна, але жодні складнощі не повинні відкладати трансфузію крові пораненому, який цього потребує. Коли у нас на руках поранений в стані геморагічного шоку, ми не маємо права чекати. І ми підготовлені діяти, щоб врятувати його. Кров на передовій – це не просто медична процедура, це шанс. Шанс для бійця повернутися додому. І ми робимо все, щоб цей шанс був у кожного.